Денис Кесіль – вихованець Криворізької школи плавання. Нині він живе та тренується у Дніпрі. В Олімпійських іграх цього літа брав участь вдруге. Олімпійський цикл був напруженим, розповідає спортсмен.
К Олимпийским играм мы готовились, как только сразу выполнил лицензию, мы уже э, тренер план тренировок прописывал, продумывал, и мы придерживались этому всему. За месяц до Олимпийских игр мы выехали во Францию э, в сбор, на сборы. Это у нас проходила там подготовка, потом мы уже поехали в Испанию. В Испании пробыли там немного времени и потом поехали уже в Париж двадцать пятого числа.
двадцятидвохрічний плавець, який спеціалізується на спринтерських дистанціях батерфляєм, представляв у Парижі Дніпропетровську область. Ділиться, досвід Олімпіади у Токіо дві тисячі двадцять першого року дає йому можливість порівнювати умови.
В Париже было э, недостаточно еды для нас. Еще были проблемы на самом деле с бассейном. Бассейн был не олимпийских стандартов. Олимпийский стандартный бассейн должен э, глубина быть три метра, а здесь было два и один, два и два метра.
На думку спортсмена, суперники видалися дійсно сильними. Денис посів восьме місце у чоловічій групі. Дистанцію двісті метрів батерфляєм подолав за одну цілу п'ятдесят сім і сімдесят дві секунди. У загальному заліку посів двадцять четверте місце та не кваліфікувався у півфінал ігор.
Конечно же, что расстроился, но не прям так сильно. Я старался показать все, что смогу. Э, ну, как-то не получилось, хотя делал подготовку, э, серьезно относился к этому всему.
Серед інших причин невдалого виступу – самопочуття. Як згадує Денис, ледь не всі плавці були хворі під час виступу. Наступного разу все складеться успішно, переконаний спортсмен.
Планы на будущее у меня это еще э, поехать в Лос-Анджелес на Олимпийские игры в двадцать восьмом году.
Денис Кесіль каже, продовжуватиме готуватись, адже спорт – це безперервна робота над собою. Тим, хто долає дорогу до Олімпу, радить.
Тренироваться, прислушиваться тренера, и э, у них все получится. <laughs>
Артур Орел, «Цей день».